Це допомога малозабезпеченим сім'ям у відкритті власного бізнесу. Тобто такі, така допомога надається центрам зайнятості через територіальні управління Національної соціальної сервісної служби України. І таки, така допомога вона надається у розмірі сто тисяч п'ятсот гривень. Тобто це така значна допомога фактично на відкриття власної справи для таких родин. Фактично це безповоротна допомога, тобто її не, не потрібно повертати, але за умови е, здійснення певних дій. Да? Ну, в першу чергу це, це необхідно працевлаштувати людей е, і е, необхідно сплачувати всі податки і збори, звичайно, Є С В, щоб не було відповідних е, заборгованостей. Е, також хочу сказати про те, що е, така допомога, е, вона може бути повернута, да, наприклад, якщо після закінчення е, трирічного строку з дати її отримання е, однієї суми, тобто протягом тридцяти календарних днів, і дострокова частина відповідно до графіків. Але, е, знову ж таки, якщо е, буде сплачено всі збори і податки, да, якщо в перший рік з дня отримання такої е, безповоротної допомоги щонайменше двох осіб з малозабезпечених сімей було працевлаштовано, то, звичайно, така допомога не повертається. При центрах зайнятості, да, створюється відповідна комісія, до складу якої входять представники центру зайнятості, представники органів соціального захисту населення, роботодавців, профспілок, і, відповідно, приймається відповідний бізнес-план і подається довідка про несудимість. Заява, звичайно, там певний ще перелік документів в форматі, відповідно, номеру рахунку, да, тобто ідентифікаційного коду, паспорту. Але питання в тому, що якщо людина, вона буде не сплачувати податки, відповідно, да, то вона буде зобов'язана повернути цей кредит. Тобто фактично людина, коли розуміє, що вона йде на це, тобто вона має розуміти як і позитивний досвід, да, тобто що це є можливість для розвитку і підтримки сімей, так і, звичайно, негативний у разі того, якщо людина не буде сплачувати ці податки, збори, Є С В і все інше, да, то, відповідно, вона буде зобов'язана повернути цей кредит.